Координувались.
Хто приймав наказ?
Наказ затверджує МОЗ на підставі документів, поданих комітетом по МОЗ орган державної.
Добре. Ви оцінили документи, подані комітетом?
Звичайно, але вони діяли в діють в межах повноважень і відповідно до положення саме вони вивчають міжнародну практику, співпрацюють з міжнародними організаціями щодо, щодо контролю.
Прийняли рішення? Хто рішення приймає?
Рішення в межах повноважень.
Комітет? Комітет чи МОЗ?
МОЗ приймав остаточне рішення, але на підставі матеріалів, які надавались комітетом.
На підставі матеріалів, тобто ви приймали рішення, чи приймати в такому розмірі, чи не приймати.
Звичайно, звичайно. Звичайно, але вони приймають, вони аналізують, і саме фахівці комітету, які на сьогоднішній день є державною службою при Кабінеті міністрів, визначають і вивчають. У МОЗа немає фахівців, які працюють в комітеті по контролю, в комітеті по контролю за наркотиками, який був ліквідований і утворена державна служба контролю за наркотиками.
З дозволу головуючого, скажіть, будь ласка, а якщо б комітет підготував неналежні документи, Міністерство охорони здоров'я ухвалило б рішення своє?
Комітет готує в межах повноважень міністерства
Запитання, якщо б вони підготували неналежні документи, то МОЗ би прийняв рішення?
неналежні документи.
Так.
Ну, по-перше, МОЗ не, не одноособово, звичайно, але я прошу, я прошу, наказ приймається за
Не прийняв би рішення, бо ви їх перевіряєте. Я дякую. Я дякую.
Представник, сідайте, будь ласка.
погодженням.
Суд сказав, що задоволений вашою відповіддю. Зрозуміло. А думка відповідача, думка прокурора, що залучення третіми особами. Почекайте, будь ласка, що це ви перебиваєте? Тому безпосередньо ви самі спроможні відповідати за свої дії з нормативних актів. Якщо у вас така щось таки проблема щодо самостійного представлення інтересів, будь ласка, можете самостійно звертатися до комітету, повідомляти його, якщо комітет вважає необхідним слухати справу, ми розглянемо його клопотання. На даному етапі суд вбачає відсутність необхідності залучення комітету. До речі, у нас Міністерство внутрішніх справ подавало клопотання, суд його долучав. Серпня. На підставі довіреності. Михайло Петрович, ви сиділи, вже все слухали, склад суду знаєте, все знаєте.
Знаю.
Відводи є до складу суду?
Немає, права, обов'язки відомі, роз'яснення
Знаєте. Ваше відношення до о, справи. Позов підтримуєте, заперечуєте?
Е, Заперечуємо проти позову.
Ви заперечення підготували?
Е, Ні, ваша честь, оскільки нам надійшли тільки уточнені позовні вимоги, основних позовних вимог до нас не надходило.
Чого?
Отримали ми самі е, уточнення і повістку
Скажіть, будь ласка, ви коли клопотання подали до суду про вступ у справу?
е, ще до попереднього судового засідання.
Ну, а коли повістку отримали про ваше залучення?
Е, двадцять другого числа.